Немає кращого, ніж вечеряти з Ісусом за цим столом. Я хочу подякувати Богу за те, що Він покликав мене і кожного з нас за свій стіл. Ми стільки навчені від Бога про цей стіл, але я хочу вернутися до самого початку, як все відбувалося, і згадати. Мені буквально недавно відкрилося, хто приготував цей стіл. Адже я пам'ятаю про те, що Ісус готував цей стіл. Це було незадовго до того, як Христос пішов на Голгофу на смерть. Він знав, що його чекає, і Він сказав своїм учням: йдіть і приготуйте. Вони спиталися, де ти хочеш, щоб ми приготували тобі Пасху? Це вони готували за цим столом Пасху. Вони сіли за цей стіл. Там не було лишніх, там були всі свої, покликані Ісусом. Вони сіли за цей стіл і споживали. Споживали те, що було на столі. Я хочу згадати Матвія, двадцять шостий розділ, з двадцять шостого вірша. Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і дав учням своїм, і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». Учні, сидячи з Ісусом за цим столом, робили те, що заповів Бог. Адже Бог заповів робити, споживати Пасху, як спомин про те, що було зроблено Богом, коли виходив єврейський народ з рабства. Адже ця Пасха – це ягня, яке було заколено. Саме кров цього ягняти допомогла кожному, хто почув слово і увірував, щоб смерть минула їхній дім. Це неймовірне свято. Це велике свято. За цим столом учні виконували Слово Боже. Але Ісус говорить Слово. Я хочу з вами поділитися Словом. Словом, яке живе з свого життя. Адже я чув сьогодні, що ми є свідками Ісуса. І від брата, і від Ісуса. Тому що Він назвав нас свідками своїми. Я згадаю події, коли я зустрів одного чоловіка, і я впізнав те, що він е, свій, тому що він любить Христа, тому що в нього заставка на телефоні було розп'яття. І мені дуже хотілося з ним поспілкуватися і зустрітися. Він дуже зайнятий чоловік, і склалося так, що він виділив мені десять хвилин на спілкування. І коли ми сіли за столом, Я побачив не тільки заставку на телефоні, в нього була кепка з рибкою, а потім я побачив, що в нього була футболка, де написаний був псалом. Він не стидається Христа. І коли ми сиділи за столом, наше спілкування було наповнено неймовірним відчуттям присутності Бога. Це відчуття було і в мене, і в цього чоловіка, тому що він, чуючи слово, він постійно говорив одне і те саме, каже, як Бог мене облічає, як Дух Святий мене облічає. По ньому було видно його стан, в якому він знаходиться. І коли ми розійшлися, я був під враженням, адже я знав, що це, що ми пережили, це лише завдяки тому, що між нами був Христос, адже Він сказав, там, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я серед вас. І я дуже хотів ще раз зустрітися з ним, але в мене виникло питання, чому ця присутність не супроводжує мене постійно, коли я зустрічаюся з своїми? Адже там, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я серед вас, значить, це я повинен отримувати постійно. Я вже не говорю про церкву, коли я приходжу, і тут не двоє чи троє, тут тіло Христове. В цей вівторок цього, е, мені вдалося ще раз зустрітися з цим чоловіком. Ми сіли, ми чекали обидвоє цієї зустрічі. Ми сіли, провели час, я встав, і я не зрозумів, що не так. Того відчуття, яке було перший раз, його не було. Але в мене ще був інший шанс. У мене була молитва в церкві. Я прийшов сюди вівторок на молитву. Неймовірний час. Я знаю, що Божа присутність постійно супроводжує мене, коли я тут. І я думаю, ну якщо тут не вдалося, вдасться тут. І коли я вийшов звідси, в мене було величезне питання. Чому? Адже ж я не тільки хотів, я, я вже поставив собі за ціль, я буду старатися, щоб ця присутність супроводжувала кожну дію, тому що ж Христос серед нас, я хочу відчувати Його, я хочу приймати від Нього. І це не тільки говориться про відчуття присутності, про те, що ти стаєш чистішим, ти стаєш світлом, і коли тебе зустрічають люди, ти кажеш, де ти був, що з тобою? Тобто це видимо. І в мене виникло питання до Бога. Боже, що не так? Чому? Чому я не міг прийняти? І я отримав відповідь. Він каже, ти не зміг. Чому не зміг? Я старався, це ж моє бажання серця, це ж бажання серця, яке співпадає з твоїм бажанням. І отримав відповідь, а що ти шукав? Що ти шукав, коли ти зустрічався з цим чоловіком? Що ти шукав, коли ти прийшов в церкву на молитву?
Я шукав Твоєї присутності, я шукав прийняти від Тебе це світло, яке видиме іншим. Я шукав дію Твою. Бог каже, ти не те шукав. Тобі потрібно шукати Слово, тому що Слово є джерелом того, що супроводжує. Слово Боже супроводжується дією Божою. Учні сиділи за столом, і вони почули Слово. Слово, яке я прочитав перед цим, я знаю його, і кожен з нас знає це слово. Але це слово, давайте ще раз прочитаємо його. Христос каже, взявши хліб, прийміть, споживайте, це тіло моє. А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав, пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Господи, я чув постійно це слово. Я знаю це слово, але ти говориш, що це тіло твоє і що це кров твоя. Це те саме тіло, до якого хотіли б доторкнутися і отримати дві тисячі років тому назад. Це тіло, яке діє, що навіть одежа, яка, в яку одягнуте твоє тіло, діяла і люди отримували від тебе. Це тіло моє і це кров моя. Важливо почути слово. Хіба не звучало слово, коли ми зустрічалися з цим чоловіком Божого? Хіба не звучало слово, коли ми сиділи на молитві? Почути Слово Боже. Це говорить Христос. Це тіло і це кров. Люди придумують собі подобу Божу. Вони малюють Бога, вони вирізблюють Його, виливають, прикрашають. Вони роблять собі чудотворні речі і називають це Богом. Але ти говориш, що ти зараз тут, тіло твоє і кров твоє тут, на твоєму столі. Але цей стіл приготований учнями. Учні приготували. Учні готували цей стіл, за яким є ти. Слово. Слово потрібно шукати. Якщо я не знайду слова, я не знайду дії Божої. Так відкрив мені Бог. Але є диявол, який хоче не дати знайти це слово. Я хочу прочитати Євангеліє від Івана, шостий розділ з п'ятдесят третього вірша. І я думаю, що учні, коли сиділи за столом з Христом, вони згадали, що Ісус вже говорив про тіло і про кров свою.
Він говорив, і сказав їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крови Його, то в собі ви не будете мати життя. Бо хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має життя вічне, і того воскрешу я останнього дня. Це слово, яке звучало до учнів, це Слово Боже, це слово правди, мало катастрофічні наслідки для самих учнів, адже більша частина їх покинули, покинули Христа. Чому це сталося? Я не вірю, що Христос мав за мету сказати слово правди, щоб це сталося з учнями, щоб від нього відійшли. Ні. Христос завжди нас застерігає: пильнуйте. Пильнуйте, тому що є ворог, який хоче зробити все, щоб ви не прийняли Слово. І ці учні, які відкинули Слово Боже, відкинули і Христа. Вони перестали з ним ходити. Так говорить Христос. Так говорить Слово Боже. Я хочу згадати те, що відбулося в моєму житті, як диявол теж робить свою справу. Є в церкві одна е, сестра, яка, проповідуючи слово, і ці ріки, які з неї течуть, живої води, вони просто цілим потоком вливаються в мене. Це з самого початку було, і я для цього нічого не робив. І цей потік завжди бурно вливався в моє серце Слова Божого. І настав один момент, коли ми слухали проповідь на, на роботі, і теж сестра сказала одну, одне слово по відношенню до того, хто проповідував. Вона сказала, що мені здається, що ця сестра гордівлива, має гординю, вона себе, знаєте, я не скажу вам, що слово це зайшло в моє серце. Це неправда. Я не погодився з ним. Я не приймав його. Ніч, нічого я, я не брав участі в дальшій розмові. Це було одне слово. Но коли через тиждень часу я прийшов сюди і проповідувала ця сестра, знаєте що? Потоків не було. Я знаю, як... Тобто в мене є вже розуміння і відчуття, що Слово Боже тече. Це обіцяв Христос. Я не зміг прийняти. Я не зміг прийняти. Христос мене застерігає. Я бачу результат. Слово – це є добре зерно, Слово Боже, і є кукіль, який ворог сіє. Що робити? Я знаю, що дію цього кукіля може зруйнувати лише Бог.
Бог тільки може спалити вогнем Духа Святого це, що зробив. Я не знаю, як це зробити. Це знає Він, як зробити. І мені потрібно лише вірити в Його Слово. І Він сказав, Христос, що істина зробить вас вільними. Тільки Він мене може звільнити від того, що відбувається зі мною. Я не знаю цього, я не розумію цих законів, але Христос каже, вам дано пізнати таємниці царства. Ви будете бачити, я вам буду пояснювати. Слово, Слово Боже, це є хліб, тіло Христове, і це є кров, каже Христос, кров моя, це говорить Бог. І для того, щоб побачити і прийняти дію Божу, мені треба це слово прийняти з уст Його. Адже не кожним, не хлібом єдиним буде жити людина, але кожним словом, яке походить з уст Божих. Мені потрібно, щоб отримати дію, взяти слово, знайти його і прийняти його. Але є ще третє. Христос говорить, хто слово моє береже. Це надзвичайне берегти слово, адже Христос каже, хто любить мене, той слово моє береже. Слово потрібно зберегти, щоб диявол не вкрав його. Берегти слово. Для мене було незрозумілим певний період часу, хоча я старався зрозуміти, що таке берегти слово, як це зробити. Тому що Бог говорить, що я буду тоді любити, але як я можу зробити те, що я не розумію? І ось я вам хочу розказати ще певні події свого життя. Моя сім'я були за кордоном рік часу, і коли вони повернулися, ви знаєте, що люди, коли не бачаться певний період часу, вони стають як, ну, чужими. І виникають певні ситуації, хоча ти чекаєш, ти очікуєш, що все буде добре, але стається конфлікт між мною і дружиною. І слово, яке сказано нею, воно мене дуже сильно ранить. І проходить певний період часу, а біль не проходить. Проходить день, два, три, тиждень. І це слово, при згадці про нього, воно наповнює мене явно небожим, тому що це руйнує, це образа, це гидота. І тоді, тільки тоді Бог відкриває мені, що я вмію берегти слово, але не Боже. В мені закладено властивість берегти слово. Я вмію берегти слово Диявола. Чуєте? І я тоді, коли це отримав розуміння, я кажу: Боже, я не хочу. Я не хочу берегти слово диявола. Я вмію, виявляється. І коли я прийняв рішення, що я цього не хочу, знаєте, що сталося? Вмить. Вмить Бог зробив мене вільним. Але нам потрібно вміти цим користуватися. Адже якщо я знаю, що слово образи, так, слово брехні, слово ненависті, яке посилає диявол, я знаю результат, який наповнює мене, воно мене руйнує. І я коли починаю думати, це слово зростає в мені. То те саме повинно бути і з Словом Божим. Адже коли я приймаю Слово Боже, це Слово повинно наповнити мене миром. Я вмію це робити. І я знаю результат. Коли, роздумуючи, переповнює мене. І я вибираю, що мене переповнює. Темрява чи світло? Бог каже, хто слово моє береже. Перше послання святого Павла до Коринтян, одинадцятий розділ з двадцять третього вірша. Павло говорить до коринтян: «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі цієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав, переломив і сказав: Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері й сказав: це чаша, новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Апостол Павло, він говорить, що він прийняв від Господа. Він не був за столом з учнями. І навіть коли він прийняв це слово, він не згадує жодного з учнів. Він говорить, що він прийняв це слово від Господа. Тому це слово діє. Тому це слово супроводжується силою Божою. Це слово він зберіг. Адже якщо б він цього не зробив, ми б не бачили, що апостол Павло є тим, що він про себе говорить: якщо я живу, то не я живу, а Христос живе в мені. Господи, Ти за цим столом з нами. Я прошу Тебе, допоможи нам прийняти Слово Твоє так, як Ти хочеш. Адже Ти взяв цей хліб, адже Ти взяв цю чашу. І я хочу, щоб кожен з нас сьогодні прийняв з Твоїх рук, Господь. Тому що я не вірю, що Ти, покликавши нас за цей стіл, лишив нас самих. Ти за цим столом.